Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. На попередньому занятті ми з вами слухали оповідання «Часи». Сьогодні ми продовжимо тему «Котра година». Нам треба казати 20 хвилин третього, тобто 20 хвилин після другої години. It's 20 minutes past two. Далі 20 хвилин четвертого. 20 хвилин після трьох. It's 20 minutes past three. 20 хвилин п'ятого, тобто 20 хвилин після п'ятої години. It's 20 minutes 20 хвилин past four. 20 хвилин шостого, тобто 20 хвилин після п'ятої години. It's 20 minutes past five. 20 хвилин сьомого, 20 хвилин після сьомої години. It's 20 minutes past seven. 20 хвилин восьмого, тобто 20 хвилин після сьомої години. It's 20 minutes past seven. 20 хвилин десятого, 20 хвилин після дев'ятої години. It's 20 minutes past nine. 20 хвилин одинадцятого, тобто 20 хвилин після десятої години. It's 20 minutes past 10. 20 хвилин дванадцятого, тобто 20 хвилин після 11 години. It's 20 minutes past 11. Це розуміло? Давайте кажемо і підемо далі. 20 хвилин, будь ласка, я слухаю четвертого. Тобто 20 хвилин після третьої години. It's 20 minutes past 3. Добре, 20 хвилин сьомого. Тобто 20 хвилин після шостої години. It's 20 minutes past 6. А тепер запишемо приклад. 20 хвилин восьмого. Тобто 20 хвилин після сьомої години. It's 20 minutes past 7. 20 хвилин восьмого, ще раз. It's 10 minutes past 7. Записали. А тепер я хочу сказати 25 хвилин третього. Тобто 25 хвилин після другої години. It's 25 minutes past 2. 25 хвилин четвертого. It's 25 minutes past 3. 25 хвилин шостого. It's 25 minutes past 5. 25 хвилин сьомого. It's 25 minutes past 6. 25 хвилин восьмого, тобто 25 хвилин після сьомої години. It's 25 minutes past 7. 25 хвилин десятого, 25 хвилин після восьмої години. It's 25 minutes past 8. 25 хвилин одинадцятого, тобто 25 хвилин після 11 години. It's 25 minutes past 11. Так, пишемо приклад. 25 хвилин восьмого. Тобто 25 хвилин після 7 години. It's 25 minutes past 7. 25 хвилин восьмого. It's 25 minutes past 7. 25 хвилин восьмого. Зрозуміло? Продовжимо цю тему на слідуючому занятті. До побачення. Goodbye.